Друзі, всіх вітаю, всім гарного дня. Я знову поміняла декорацію. Ой, місця собі не нагрію. Сьогодні хочу вам показати ще деякі речі, які не показувала із текстилю. І хочу показати залишки, що залишилося. На деякі речі там ціну змінено, знижено, звичайно. От. Перед цим хочу сказати, багато задають питання, як зв'язатися. Я під описом відео буду писати свій номер телефона. По цьому номеру можна і на Viber, на WhatsApp писати, скрізь кому куди зручно. І можна і телефонувати. Буду відповідати. Я і так стараюсь відповідати, але, ну, розумієте, я жива людина, і в мене такі також побутові бувають всякі ситуації. Не завжди вчасно можу відповісти, тому прошу вибачення, але дуже вдячна вам, що ви зі мною. Ну, давайте почнемо, бо знову щось буде з інтернетом і буде виключатися, не, не дасть записати відео. Ось хочу, до речі, я вже користуюся цією скатертиною, що я вам колись показувала, вона пошкоджена тут, можливо, я її колись підремонтую, ну, а поки що і так її можна використовувати. Я її залишила собі. Так, ось хочу показати вам отаку скатертину. Кругла чайна скатертина. Вона в діаметрі. А чого ж це я не взяла? Зараз, підождіть секундочку, візьму. Візьму свою сантиметрову стрічку. Я з нею їжджу як... Так, в діаметрі вона вісімдесят сантиметрів, ця скатертинка. Дуже мені, це вінтаж. Дуже, дивіться, мені сподобалася тут вишивка. Така ніжна, гарна вишивка. Тут у чотирьох місцях вишивочка така. Це ось якась жовтенька цяточка. Ну, я ж повторюю, це вінтаж. Але дуже гарна тут така, дивіться, тканина, е, якась рельєфна. Такими вона ткана ромбиками чи, ну, такими, цікава така. Скатертина дуже гарна. Ось. І така скатертина буде коштувати, якщо хтось хоче придбати, сто п'ятдесят гривень. Так, Далі ось все ті ж фіраночки е, із лавандою. Я вам вже їх в одному з своїх відео показувала. Одна тут була більшенька і дві меншенькі. Я так думаю, що там в попередньому відео указані розміри цих фіраночок. Ось така лаванда. Дивіться, так, лице, оце лице, да. Це також вінтаж. Вони були в використанні, але вони в дуже гарному стані. І ціна сто п'ятдесят гривень за них. Мене запитували в коментарях. Я ніби й писала номер телефона, але не телефонують. Тому, якщо хтось бажає придбати ці три фіраночки, розміри в попередньому, в одному з попередніх відео, передивіться, ви обов'язково знайдете. Так, ось таку скатертину я також вам показувала, не буду її розвертати. Дуже гарна скатертина, вона практично в новому стані. Дивіться, такого, такі салатові ніби, чи світло-блідо-зелені такі клітинки на ній. Ось така скатертина, вісімдесят гривень, хто бажає придбати, будь ласка. Так, також залишилося ось таке, така доріжка плетена вручну гачком. Ну так, я ж вам пояснювала, що такі речі треба сушити хоча б мокрими, розстеляти на якусь рівну поверхню, розправляти, щоб вони висихали. Ну, а так воно висушене, як висушене, вона в абсолютно гарному стані, ціленька вся, без плям, без нічого. Ось, я не пам'ятаю, здається, сто п'ятдесят гривень я озвучувала ціну її чи сто. Хай буде сто гривень. Така доріжка, хай буде сто гривень. Так, далі ось я показувала вам е, отакі дві серветочки в одному з попередніх відео. Там я і розміри казала, це фабрична е, робота. Ось такі дві серветочки маленькі і ось така доріжка. Доріжка коштуватиме сто гривень, так як я і озвучувала. А ці дві серветки менші по сорок гривень. Можна їх використовувати до цієї доріжки, можна окремо, як хто забажає. Також я знизила ціну на оці три серветки.
Тут е, тканина бавовняна і така вишивка, вишивка машинна, але дивіться, ну така гарна. Я вже і обшито тут гачком вручну. Ось такі. Але їх три, ці серветки. Тому, якщо хоче хто придбати, по сорок гривень вони будуть. Так. Далі ось серветка, я вам вчора показувала її, чи вірніше скатертина, її не викупили. В основному таке купляють плетене гачком, але це льон натуральний. Вона такого, не знаю, якого сірувато-синюватого кольору. Ось, хто бажає придбати, сто гривень така скатертина буде коштувати. Вона дуже гарна, в новому стані практично. Мереживо тут просте, бавовняне і тканина також. Мені здається, ні, мені не здається, це справді льон натуральний. Так. Також із вчорашнього відео залишилась оця скатертина з вишивкою. Вона, ну, в дуже гарному стані, вишивочка така дрібнесенька. Я вчора вам всю показувала, хто захоче, подивіться, будь ласка. Розміри її півтора на півтора, вона квадратна, ну, приблизно півтора на півтора. Взагалі я зараз поміряю, щоб не бути брехухою. Ні, менше шістдесят п'ять. По довжині це у нас метр тридцять на метр тридцять, да? Так. І, до речі, ціну знижено, така скатертина буде коштувати сто вісімдесят гривень. Так, і ось цю скатертину вишита. Я знову ж таки вам її хочу показати. Вона в таких лавандових кольорах, темніший і світліший. Це вишивка, тканина натуральна, льон і е, мереживо, мереживо також натуральне. Написано сто процентів. Так. сто п'ятдесят гривень така скатертина, тут вишивка дуже гарна. Дивіться, ну, класична така, ось виворіт цієї вишивки. Класична така скатертина. Дуже гарно вони перуться, ці скатерки. Можна їх і вибілювати, і Ну, зараз не вибілюють, зараз кисневим користуються, порошком. Так, далі е, залишилися в мене отакі фартушки. Я вчора показувала вам в одному із відео. Е, сьогодні я хочу ціну знизити на них. Вишивочка дуже гарна, я все показувала, показувала там, які недоліки є на цих фартушках. І тому ціну, ціну знижено по вісімдесят гривень, хто бажає придбати такі фартушки. Обидва є в наявності. Так. Далі є ось така серветочка. Вона, ну, вишита машинна вишивка. Вона така, мабуть, це віскоза тканина. Нічого тут уже я не прочитаю, мабуть, віскоза. Це така чи більш новорічна вона, чи не знаю. От, легесенька така, абсолютно вона скрізь чистенька. Немає ніяких тут пошкоджень на ній, недоліків немає. Ось така вишивочка. І хто хоче придбати, тридцять гривень така буде серветочка. Ну, для Нового року десь постелить, то